Олег Ляшко, Радикальна партія. Щойно переді мною колега шановний Москаленко риторичне задає питання, мовляв, побачимо уряд Гройсмана з народом чи ні. Протріть очі і зразу побачите: не з народом, а з вами, олігархами, з регіоналами і з Президентом Порошенком домовилися минулого тижня, у парламенті створили широку ширку за участю шановних колег з "Блоку Петра Порошенка", "Народного фронту" і депутатів-регіоналів, які сьогодні входять до двох олігархічних груп. Усе суспільство дурите, що в парламенті є демократична коаліція на дві шановні фракції, а реально результати голосування за уряд Гройсмана, за самого Гройсмана, за його програму показали, що демократичної коаліції в парламенті немає, є ширка за участю колишніх демократичних депутатів і за участю регіоналів, яких колишніх не буває. Ця ширка освячена і створена в результаті таємних закулісних корупційних домовленостей Президента України із олігархами, і з регіоналами. Спочатку Президент Порошенко докупляв тушок до своєї фракції за прикладом Януковича, коли не вистачило тушок, кинулись во всі тяжкие, домовились з регіоналами. І ті з вас, хто голосував за закони 16 січня, за диктаторські криваві закони, минулого тижня ви проголосували за обрання Гройсмана, за обрання уряду і тепер розказуєте, чи з народом цей уряд. Ні, на жаль, не з народом. Не може бути демократичний уряд, обраний регіоналами. Тому фракція Радикальної партії як опозиційна політична сила попереджає українське суспільство, українську громаду про те, що сьогодні Президент Порошенко докладає всіх зусиль до того, щоб узурпувати владу в країні. Неконституційне призначення уряду, адже автори постанови, які проголосував парламент про обрання прем'єра і уряду, не мали на це права. Кандидатуру прем'єра міг вносити відповідно до Конституції виключно Президент України. Саме тому минулого тижня ми звернулися до Вищого адміністративного суду з вимогою визнати незаконним рішення парламенту про обрання Гройсмана і про призначення уряду. Я звертаюся до всіх демократичних сил в парламенті і поза парламентом об'єднати свої сили широкою демократичною об'єднаною опозицією для протистояння владі, узурпації влади Президентом Порошенком. Фракція Радикальної партії вимагає прийняття Закону про тимчасові слідчі комісії, Закону про імпічмент Президента України, закону нового виборчого, який подолає корупцію на виборчих округах. І ключове, ми змусимо парламент приймати закони, спрямовані на захист українських громадян, на радикальне підвищення заробітних плат і пенсій. От для чого нас сюди обрали.